Країна не залишилася взагалі пустою, розумієте, то дуже страшно теж відчувати. А земля того не варта. Я би краще
жив в меншій Україні, але в щасливішій і в безпечнішій. Я постійно себе питання задаю і не можу відповісти. Ну, НАТО, ви знаєте, ті території вже, мені здається, настільки від нас відійшли психологічно. І
вони вже не українські стали, може так, я не знаю, може там чекають, що ми вернемось. От, а НАТО нам дуже потрібно, щоб ми спокійно могли розвиватися і життя не приходило мимо. Хотілося б все ж таки пожити ще по-людськи. НАТО, я що розраховую, що Росія сама по собі розвалиться. Ті, я більш економічно, я слухаю, що відбувається з РБ, і взагалі там що відбувається.
Хоч якогось прийнятного миру, це те, що ми будемо йти з позиції сили.
Західні ЗМІ повідомляли, що Зеленський начебто погодиться на те, щоб Україна вступила
в НАТО, але без окупованих територій, начебто їх ми повернемо згодом. Цю заяву він згодом спростував, а от чи погодились ви на такі умови?
Ну, я вважаю, що у нас немає зараз сил повертати окуповані території. Нам би захистити те, що є. Тим більше, що зараз ходять чутки, що ще буде наступ ворога.
То краще мати силу принаймні на те, що є. Я проти вступу ЄС в НАТО, але вважаю, що це вже необхідно для нашого виживання. Як вижимо, а там далі треба свій союз якийсь робити.
Думаю, що з цим ворогом складно буде домовитися. Будемо надіятися, що нам допоможуть.
Тобто вважаєте, що все ж на власні сили потрібно?
Так, на власні сили розвивати все воєнну свою, підприємство воєнне своє.
Ну, я дуже надіюся на те, що все-таки допомога Заходу буде більш дієвою, в сенсі, що втрутиться все-таки НАТО, а можливо інші країни втрутяться так, щоб не тільки наші хлопці воювали, а можливо направлять до нас свій контингент, і тоді Росії буде не дуже весело.
А ви підписуйтесь на наш телеграм-канал та пишіть свою думку в коментарях.